Ніхто не зможе сюди приїхати після її закінчення в межах інституту тимчасового захисту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Буквально нещодавно, ось цю неділю, я робив стрім на годину, і ми з вами спілкувалися на тему, а що буде після тимчасового захисту. Припиняється війна, зупиняється, заморожується мир, щось вирішується все ж таки щодо війни в Україні. Що далі українці за кордоном будуть робити? Що їх чекає? Ми про це поговорили, і вже буквально сьогодні з'являється заява міністра внутрішніх справ Чехії Ракушана про те, що вони якраз над цим теж працюють, і вони хочуть разом з Польщею щось придумати, бо зараз Польща головує в Європі, і вони якраз за той термін хочуть щось з тим вирішити. І сьогодні якраз ми обговоримо цю заяву і перспективи, які чекають українців за кордоном. Це буде важливо всім українцям, які зараз перебувають в Європі, в якій би країні вони не були. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою та обов'язково підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо для того, щоб більше людей про це дізналося і для того, щоб цей канал розвивався і далі. Ну і, звичайно, для просування українськомовного контенту. Дякую вам за це. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мій instagram, де також всіх запрошую, там теж є інформація для українців за кордоном. Ну що, давайте до заяви міністра внутрішніх справ Чехії. У Чехії кажуть, що після перемир'я або закінчення війни жоден українець не отримає тимчасового захисту. Після того, як в Україні оголосять припинення вогню або завершення війни, українці в Чехії не зможуть отримати тимчасовий захист. Прага також хоче мати рішення щодо біженців на рівні усього ЄС. Ну, тобто, щоб це не було рішення тільки Праги, Чехії, а взагалом Європейська комісія якесь рішення мала би прийняти. Так, говорить міністр внутрішніх справ Віт Ракушан. За його словами, необхідно запобігти другій хвилі, щоб у мирний час до країни не прибуло велика кількість інших біженців. Наприклад, чоловіків, які хотіли приєднатися до своїх сімей, що вже проживають у Чехії. Їм доведеться подати документи на проживання, як і іншим іноземцям, а не на основі біженства, тимчасового захисту і тому подібного. Ніхто не зможе сюди приїхати після її закінчення в межах інституту тимчасового захисту. Тобто точно буде зміна, тобто тимчасового захисту не буде. У разі завершення бойових дій тимчасовий захист для українських біженців у Чехії закінчиться вже наступного дня, але вони все одно зможуть залишитися в країні певний період, наприклад, рік або півтора. Однак протягом цього часу їм доведеться перейти на звичайний режим проживання, яким користуються інші іноземці.
Так, українці не зможуть подати заявку на тимчасове проживання або політичний притулок, чим поки можуть скористатися, зокрема люди з окупованих територій. За даним опитування, близько 50% біженців кажуть, що хотіли б залишитися у Чехії, зазначив Ракушан. Ми разом із Польщею, яка головує в Раді Європейського Союзу, готуємо для цього документи. Ми хочемо, щоб це було завершено найближчими місяцями. Рішення має бути ухвалено на рівні всього Європейського Союзу. Прага хоче, щоб приблизний варіант пропозицій з'явився під час польського головування в Раді ЄС. Тобто до кінця червня вже може бути якесь рішення. Такий план не підготує для вас ні Іспанія, ні Франція, ні будь-яка інша країна, яка зараз не має такої гострої проблеми, як ми, зазначив Ракушан. Він нагадав, що у країнах ЄС також мають створити центри для українських біженців, у яких їм допомагатимуть із поверненням на батьківщину. За даними міністра, обговорення були в Німеччині, Польщі та Австрії. Такий центр створюється і в Чехії. Вони б запропонували роботу в Україні, проживання, перспективи життя та умови, за яких люди повернуться. Водночас вони також допомагали б українцям, які вирішили залишитися тут, організовуючи їхній переїзд в іншу країну. Ось таку заяву зробив міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан, і вона майже один в один співпадає з тим, що я говорив в неділю. Те, що тимчасовий захист відмінять, як тільки в Україні навіть не те, що мир буде, буде заморозка, перемир'я, ще там якісь варіанти, тобто перестануть відбуватися військові дії на території України, і тут зразу будуть приймати рішення про призупинення, зупинку тимчасового захисту, відміну тимчасового захисту. А що після? Те, що і я також говорив, в Польщі це карта побиту. В Чехії теж, напевно, буде якась можливість українцям податися на довготривалі, довготермінові документи. І, як бачимо, зауважуємо, що говорить міністр, що навіть після закінчення тимчасового захисту в Чехії буде якийсь певний період, рік або півтора, що буде дозволено перебувати українцям на території Чехії з цим документом, з тимчасовим захистом, просто нових вони не будуть видавати. А з тим можна буде, але їм доведеться себе легалізовувати по-іншому. Тобто буде якийсь інший документ, буде щось інше запропоновано українцям, які будуть хотіти залишатися і далі, будуть хотіти і далі залишатися на території Чехії, це їм буде дано. Але, напевно, будуть якісь певні вимоги. Там робота, забезпечення, отримання соціалки і тому подібне. Тобто, ну, я не знаю, що буде, ми ще будемо це так само обговорювати, і з польської сторони, напевно, буде щось запропоновано, і з Чехії, і з інших країн. Те, що тимчасовий захист будуть змінювати на щось інше, я вже говорив дуже багато разів і далеко до сьогоднішнього дня. Те, що з'являються вже від міністрів внутрішніх справ, міністрів закордону і інших серйозних діячів в тих чи інших країнах заяви про те, що вони це розглядають, значить, вони це розглядають і це буде прийнято.
Тобто, як бачимо, до червня місяця Польща головує в Європейському Союзі, і Чехія разом з Польщею будуть над цим питанням працювати для того, щоб це надати на загальний розгляд, для того, щоб Європейська комісія це прийняла, що буде після тимчасового захисту, і як тільки буде заморозка, буде мирна угода, можливо, ще щось, одразу зупинять тимчасовий захист. Тобто люди не зможуть отримати його. Ті, що вже нові будуть приїжджати. Ті, хто на той момент буде мати тимчасовий захист, вони будуть мати певний період. Кожна країна по-своєму буде розглядати, скільки треба буде часу, щоб легалізувати цих громадян, що їм надати, які документи, на яких умовах, а умови точно будуть. Зауважте це. Тобто зараз, щоб отримати карту побиту, є перелік документів, які треба подати, яким вимогам треба відповідати і тому подібне. Те саме буде стосуватися подальшої легалізації щодо після тимчасового захисту. Це точно буде по всіх європейських країнах. І Європейська комісія прийме таке рішення. Навіть я зауважую, що якщо тимчасовий захист є продовжений до 26-го року, березня 26-го року, і, наприклад, через місяць чи через два буде заморозка конфлікту, буде мирна угода, то нічого не заважає Європейській комісії прийняти новий указ, там, нове рішення, яке скаже, що від такого-то числа вже тимчасовий захист не надається громадянам України. А я про це говорив вже дуже давно. І все, з того моменту не можна. А ті, хто є зараз, ті, хто його отримали, мають певний період, там, півроку, рік, півтора року, 2 роки, я не знаю. Кожна країна по-своєму, для того, щоб себе легалізувати. Треба буде подати документи, треба буде підготувати документи, ну або вирішити для себе, чи ви точно будете залишатися надовго в цій країні, можливо, ви хочете переїхати в іншу країну, а можливо, ви вирішуєте повертатися в Україну. І все. На це точно потрібно розраховувати всім, хто за кордоном. Тільки вам зараз вже треба думати, чи ви плануєте залишатися надовго. І якщо ви дійсно хочете залишатися надовго, наприклад, в Польщі, то ви вже можете планувати, будете подаватися на карту побиту. Після карти побиту, карта сталого побиту, громадянство. Ну, це дуже скорочено, я сказав, так, щоб в Польщі отримати громадянство, від 8 до 10 років треба бути легально, працювати і тому подібне. Дякую вам за те, що ви завжди мене підтримуєте, слідкуєте, вподобайки, коментарі, підписка на канал – це все дуже допомагає розвивати українськомовний контент і розвиватися мені. В описі під відео я залишу посилання на Instagram, куди також всіх запрошую, та на телеграм-групу «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону. Всіх разом теж закликаю приєднуватись на мої інші соціальні мережі, там дуже багато цікавої та корисної інформації для українців за кордоном. Дякую вам всім, до зустрічі в наступному відео.